Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцяте вересня. І розглянемо такі питання. Так, ну от перше таке питання цікаве. Чи будуть давати виплачувати гроші біженць-, біженцям за добровільне повернення додому в Україну? Чи будуть виплачувати гроші за це? За добровільне повернення в Україну? Біженцям будуть давати гроші? Ну, пока это фантазії, подвешенной фантазії, але предзнаменование таке є хороше. Отсрочка и фантазии пока, и вс-, пока подвешена. Перша карта неудачи. Так, так, так. Это тут по отшельнику. Тут я же говорю, надо надеяться тільки на себе. Ні, ще подвешено, і, ну, якісь хороші предзнаменования есть, что-то только, только размышляют, только в этом, в проекте, в процесі. Поки я не бачу, щоб давали гроші за те, що добровільно повертається людина в Україну. Такого поки нема. Так, контрнаступ З С У на Донеччині, так? Сім, звільнили сім населених пунктів, сотні полонених, сто сімдесят квадратних кілометрів очищено. Яка там зараз ситуація у наших хлопців З С У? Ну, нам так і показували карти. І раніше. Яка ситуація у наших З С У? Та удача, воно перша карта. І помощь хороша, і удача. Отаке рішення важне прийнято. І карта перемоги. Це правда. Погнали, очистили. І ще гонять. Підконтрольні міста Україні, Донеччини. Чи перейдуть до Росії?
Не. Не. Обман. Не. Не надежно. Не, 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 не. Тяжелый труд. Ні. <coughs> Такого не буде. А окуповані? Залишаться поки Росії окуповані території Донеччини, Донбаса, можна сказати. Ну, бої йдуть, длительна бедственна ситуація. Чи залишаться Росії окуповані території? Зміни. Зміни, надёжно, хлопці. Гонять. Чи залишаться поки? Так заблуждение, критична ситуація. Чи залишаться? Терпение сверх меры, критична ситуація. Не знаю, у мене обрив показують, болезненный обрыв. Осталась тиранія. Там ще бої. Рішення таке. Таке рішення, тупое упрямство і таке рішення. Долгие проблемы. Неудача, одиночество. Таке, що й може й бути, що окуповані на время. Ну, теж там ще бої, там відбивати будуть. Е, Таке може бути, що окуповані на время можуть залишитись. Як рі- рішення таке. Так, що тут Зеленський, значить, що ство- створи- створення офісу військового омбудсмана. Е, Це реальний захист прав воїнів. І призначив Ольгу Решетілову, да? Решетілову, Ольгу Решетілову. Що вона за людина? Зеленський призначив військовим ом- омбудсманом Ольгу Решетілову. Що вона за людина? Новые перспективы, положительное развитие, прогресс. Ого, сильна жіночка з, па- з картою перемоги. З, з таким сильним характером, з тяжелым. І карта перемоги. А, ну, ну, надежно, надежно. Е, Правильний вибор, правильне рішення, восхождение по справедливости, карта справедливости, удачный случай. Понятно.
Так, вторгнення в Естонію вже, да? Російських этих МіГ тридцять один. Естонія звернулась до НАТО. Чи відреагує НАТО? Уже? Щось поки нерушимо. Ну, перемены тут усе йдуть. Ну, это ж потребность, потребно расходы, расходы. Пока нерушимо. Спекуляция. Хаос. Якийсь хаос. Ну і що? Ну, под контролем все. Ну, яке разногласия. Разногласия, пока не бачу реакції. НАТО. Що хоче, те й витворяє. Так, стіна дронів від Є С Євросоюзу над Польщею та Україною. Ну, захист, стіна дронів від Євросоюзу над Польщею і Україною. Буде такий захист у ближайшем? Ну да, перемены йдуть. И да, и по справедливости, и колесо фортуны, да, все карты вот эти говорят, да. Для, у- ну, это ж по умеренности, спокойно, не спеша. Да, помощь. Помощь. Рука помощи и по справедливости. Удачный случай, равновесие. Так, таке буде. Так, спецпредставник С Ш А Келлог пророкує Донбасу балтійський сценарій. Де-факто статус не означає де юре визнання. Чи буде так? Да, рішення таке прийнято, дві карти ось. Як розпад. Як розпад і от це рішення. Вибор і рішення. І щось по-новому, нові щось перспективи. І розпад.
Печаль, ностальгия. Ну да, и нестабильность. Дом перевернут, нестабильность. Может быть распад. Вот это я говорю, оккуповані можуть на время остаться. Ну як? Не это, не документально. Ніхто не признає документально. А пока ради миру. Отаке може бути, показують карти, а там побачимо далі. Там ще бої, і хлопці відбивають. Ще подивимося. Ну, таке, таке рішення, да, є. Так. В Україні з початку року збільшили податок на видобуток піску. Чи принесло це прибуток в бюджет України? Перша карта фантазії. Тяжелое положение. Ох, дорого плати. Україна дорого плати. Так, щось по-новому. Карта радости. Переход в другое состояние. Хорошее предзнаменование. І удача. Ну да, щось, щось таке є. Щось принесло. Щоб сильно так. Ні, разногласия і більше фантазії. Більше фантазії. Ну, щось принесло. Прибуток якийсь. Так, до Умані активно з'їжджаються хасиди. Що відбувається у місті? Умань. Ох. Все под контролем, як враг за спиной. Що-то тут якісь потери. Так, сила, сила. Що там відбувається? Невежество. Под контролем все. И неправильные действия якісь. О, і удар. Тут щось і потеря, і удар. Ну, контролируют. Негатива багато. І удар, і неправильные действия. І там щось і мстительные проти них, чи що? Як люди. Як люди ось. О. Як месть. Разногласия и месть. Ну да, з'їжджаються воно. Ну там і помощь денежна хороша. Прибуток хороший од них.
Ну да, неприятная якась неожиданность, плохие приметы і що-то тут е, удар, якийсь удар, і тут ось люди, хлопці, хлоп, молодежь, молодежь, месть як молодежи. Щось разногласие. Ну да, мечи ось, і карта удара, і неудача. Ну, под контролем все. Ну, людям це не подобається, так можна сказати. Хаос і это, непорядок. Так. Таке питання. Скільки українців довіряють Зеленському? Довіряють українці Зеленському? Володимиру Зеленському. Чи довіряють українці? Ну, туди-сюди неустойчиво, неустойчиво. Тут ось довіряють дві карти, да. А тут пошло неустойчиво и непримиримость. Хто довіряє, хто ні. Я би так сказала, що більше ні. Ну, довіряють, довіряють, конечно. Но тут ось багато разногласий і, і недоверие. І крыс багато проти нього. Враг, сильний враг і сильний гнев, і крысятничество. Обмана багато, хитрості і обмана, ось лисиця. Хитрості, обмана, сильний враг, і враг є. Багато крыс. І проти люди. Не то, що враги, а просто проти не, та не довіряють. Ну, як сказати по процентам? Я би сказала, що десь шістдесят відсотків ні. Люди вже нікому не довіряють. Тільки на себе надежда. Ну, отак показують карти, там не знаю. Не підсчитувала проценти. Так, е, виїзд за кордон можуть дозволити чоловікам ще одного віку до двадцяти п'яти років. Чи дозволять? Відкриють кордони чоловікам до двадцяти п'яти років.
Да. І тут пер- прям перша жіночка, ось перша. І карта сили, перемоги, положительное развитие, прогресс. Прогресс. Хороший урожай. Ну да, хлопців. Изобилие, успех, положительное развитие. Так, і жіночка тут, і карта сили, перемоги. І тут ось о, м, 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 по справед... это по справедливости. По справедливости равновесие, удачный случай и дорога. Да. Таке можуть відкрити кордони до двадцяти п'яти років. Ось о карта справедливості, от ці всі карти говорять. І тут як жінка помагає. Карта сили, перемоги. Можуть відкрити до двадцяти п'яти років хлопцям. Так, все подивилися. Питання, які писала, такі. Так, подивимося місто Дніпро. Місто Дніпро. По прильотам на ближайші дні. Що чекає? Так, перша карта прям. Потеря и неустойчивая ситуация. Прилета може бути. Карта прилета. Прилет и потеря, и болезненный. Болезненный прилет, і якась і потеря. Так що Дніпро обережно. Так, Харків подивимося. Харків на ближайші дні. По прильотам, по обстрілам. Сильна враждебность і тиранія. Прильот може бути. Болезненна тиранія. І спустошення Харків. Обережно, загроза є на ці дні. Сьогодні, завтра, послезавтра. Херсон. Херсон. Що чекає по прильотам на ближайші дні? Горе, страдания, мучения. Ой, ще на перекрестке. Карта конфликта, прильоти. Херсон, прильоти. Горе, страдания. Запоріжжя. На ближайшие дни по прилетам. Сегодня, завтра. Ненадежно. Подвешено, подвешено. Ой, Запоріжжя дорого платить. Сильный враг, сильный гнев.
Прилет. Запоріжжя, прилет. Оправданное подозрение. Несоблюдение данного слова. Потребность помощи. Запоріжжя, обережно. Прильот. Дорого плати Запоріжжя. Одеса. Одеса по прильотам на ближайші дні. Що чекає? Тоже ще маніпуляція. По прильотам. Усталость. Тоже ще подвешена. И разлад. И сложная ситуация, и удар, Одесса. Удар. Обережно. Это Суми. Що там Сумщина? Сумщина на ближайшие дни. По прилетам, по ударам. Сумщина. Сумщина ще укрытие. Плохие приметы и укрытие. И это все под контролем. Проблема решена. Положительный результат. Сумщина ще тут ось негатив і спустошення. Ще прильоти, удари, Сумщина. Так, подивлюся Кривий Ріг. На ближайші дні Кривий Ріг. По прильотам. Ух ти, перша карта удара. Помощь іде, захист, е, карта страхи і удар. І печаль, депресія, і разочарование. Кривий Ріг, удари, прильоти. Так, і подивимося, що там Полтава. Полтава на ближайші дні по прильотам. Полтава. Тоже на роздорожжі. Полтава по прильотам. Пока не бачу. По умеренности що? Ну, нестабільність і на роздорожжі ще, але тут ідуть хороші новості. Ні, ось нестабільність і тиранія. Прильот може бути. Полтава. Нестабільність ще. І тиранія карта. То прильот може бути, обережно. Так, і Черкаси подивлюсь. Черкаси. На ближайші дні. По прильотам. Черкаси. Тут карта хороша. Перша. Ну, терпіння вже немає. Карта вообще хороша. Вообще карта хороша. Перемены по справедливости. Черкаси. Черкаси. Терпіння вже нема, болезненно.
Ну, укриття, ще нестабільність. Крыс дуже багато, крыс. Да, ще на роздорожжі і укриття. І що тут? Оправданное подозрение. І коса. І коса може подкосить. Прильот може бути. Черкаси. Так, і Чернігів. Дивимося Чернігів на ближайші дні. По прильотам, по ударам. Чернігів. Так, тупое упрямство, мстительные. Що тут тут? Так, Чернігів по умеренности. Ну, враждебность. Але бесполезная. Тут х- карта хороша, Чернігів. По умеренности. Ну, враждебность усе, і лисиця оця. Але тут завершення цикла і положительне развитие. Ну, ще ось. Сейчас, не расслабляемся. Подвешено ще ось. Разногласия і подвешена, і бедственна ситуація. Башня, конечно, перевернута, але прильот може бути. Бедственна ситуація. Це що ми? Чернігів, да? Так що не розслабляємося, ніхто не розслабляємося, кругом може прилетіти. Так, все на сьогодні, да? Подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, бережіть себе. Там у мене прохання. Вроде й неудобно, ну, а що тут неудобного, да? Хто може, то підпишіться, я там ссылочку кидаю під, е, там, під відео. Підпишіться на другий канал, там відкрила другий канал. Я, это, як воно називається? Як він називається? Переіменувала вчора. Життя на пенсії в кругу сім'ї, да? В колі сім'ї. То там Боньку показую таке. Що, що там буде цікаве, буду знімати. І я, і чоловік. То таке прохання. Хто може, хто хоче, то підпишіться, будь ласка. Підтримайте підпискою канал. Так, ну і на цьому вроде все. Що там я ще хотіла сказати? Щось треба записувати все, тому що вилітає з голови. Отакі питаннячка. Так що от за Донбас ще під вопросом. От эти окуповані території. Не окуповані не перейдуть в Росію. Ні, хлопці відбивають і будуть відбивати. І у наших там успіхи, Донеччина. Так, Херсонську, Запорізьку ми дивилися, що перейдуть в Україну. А от це Донбас, це Луганська і Донецька окуповані, може таке бути. Але це ще під вопросом.
Так що будемо ще дивитися. Що там Краматорськ? Краматорськ, ну я щось подивилася. Краматорськ. Ну, зараз гляну, просила дуже, в личку писала. Краматорськ чи буде окупований? І що там? Прильоти, звісно, там Дружківка, і Краматорськ, і Славянськ, Константиновка, там он в новостях же, що то каже, цілий день гатять. Просто горять, оборзели вже. От цілий день люди йдуть, вони цілий день летить і летить і летить по всім районам. Так що прильоти, удари ще будуть. А окупація Краматорська буде? Ну, враг, враг за спиною, і воно разрушення які, понимаете, Краматорськ. Враг за спиною ось, близько там. І ось які разрушення. Это да. А окупація буде? Обманутые надежды. Окупації ніякої не буде, вони нічого не візьмуть уже. Все. Хлопці там, воно печалем, депресія, обмануті надежды. Вон такі удари, разрушення. Разрушає і спустошення. Вообще карта страшна. Окупації не буде, нічого вони не візьмуть. А ось бачите, що робиться? Спустошення, удари які і разрушення. Равняє з землею. Так що окупація, а толку? Окуп... Ні, ну як толку? Толку. Толк є. Окупації ні. Отстроють потом. А разрушення, да. Іще будуть, іще до кінця. Так що що дивиться? Хронічні удари. Донбас. Все, мої хороші. Дякую вам. Гарного вам дня. До побачення.